Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, які є види атомів карбону у органічних сполуках і як їх визначати. В цілому, в межах органіки там часто попадаються такі вирази, як первинний спирт, вторинний спирт, третинний спирт. Види спиртів визначаються через атоми карбону. Так само аміни там бувають первинні, вторинні. Тобто це зв'язано з атомами карбону, з якими вони зв'язані. В цілому атоми карбону можуть бути первинними. Це ті атоми карбону, які зв'язані лише з одним атомом карбону. В даній молекулі у нас первинним буде ось оцей, ось цей атом карбону, ось цей, ось цей і ось цей. Оскільки він зв'язується лише з одним атомом карбону. Цей атом карбону зв'язується тільки з цим атомом карбону. Цей тільки з оцим, цей знову ж таки з тим самим, ну і цей із даним атомом карбону. Так, <clears throat> далі. Є вторинні атоми карбону. Вторинні атоми карбону зв'язані лише з двома атомами карбону. В нашому випадку вторинним атомом карбону буде тільки ось цей. А оскільки він зв'язується з одним атомом карбону і зв'язується з другим атомом карбону. Решта, ну от первинні ми вже відмітили, ось цей атом карбону зв'язується з трьома, цей зразу з чотирма атомами карбону. Тобто вторинними вони бути не можуть. От далі третинні. Третинними атомами карбону є ті атоми карбону, які зв'язані одночасно з трьома атомами карбону. Мається на увазі знову ж таки сусідні. Третинним атомом карбону у нас буде ось оцей, ось він, третинний. Через те, що один зв'язок з атомом карбону, другий і третій зв'язок. Тому атом карбону третинний. І є четвертинний. Четвертинні. Ну, в принципі, як ви здогадались, це ті атоми карбону, які зв'язані із чотирма сусідніми атомами карбону, або ті атоми карбону, біля яких є чотири вуглецеві замісники, тобто один, другий, третій, четвертий. Це може бути CH3, можуть тут написати, наприклад, C2H5, які замісники далі йдуть, нам не важливо. Можемо тут намалювати якийсь ще довгий ланцюжок. CH2, CH2. А саме головне, що от оцей атом карбону з'єднаний із чотирма атомами карбону. Один, другий, третій, четвертий. Відповідно, це буде четвертинний атом карбону. От таким чином визначається, який атом карбону у нас присутній. Якщо вас просять їх визначати, то знову ж таки можна проставляти над кожним атомом карбону відповідну цифру. Це виходить Відносно акуратно. Можна обводити, можна замальовувати. Тут, знову ж таки, є завдання, де треба просто замалювати різними кольорами. Ну, тут суть остається одна і та сама. Визначаємо первинні, вторинні зразу на черновичку, далі обводимо, нумеруємо, позначаємо так, як стоїть в завданні, визначити відповідний атом карбону. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.